Сьогодні у випуску «Час пік». Історія бойового медика. Як воно рятувати життя на фронті, розповіла героїня України.
Перш за все, якось було завжди бажання допомагати людям. Неважливо, де це буде, чи це буде в медицині, чи це буде в поліції.
Власниця про згорілу будівлю у дворі. Наслідки пожежі в селі Бобовище на Мукачівщині.
Почула вдома, мала свою роботу і почула, як почало щось так інтересно цурконіти.
Медіазміни і новинки. Журналістам Закарпаття розповіли про вимоги закону про медіа.
Є можливість в такому живому форматі висловити свої, ну, як, спостереження, відгуки, зауваження.
У селі Кушниця Керецьківської громади провели в останню путь полеглого героя. Михайло Будул народився 12 грудня 96-го року, а загинув 3 квітня цьогоріч в районі населеного пункту Приютне Запорізької області внаслідок артилерійського обстрілу. Приносимо щирі співчуття родині. На Сумщині поліг Василь Цинканич з Великоберезнянської громади. Старший солдат народився 25 листопада 83-го року. Загинув 14 квітня цьогоріч під час несення служби у селі Пушкарівка Сумської області, захищаючи територіальну цілісність України. Вічна шана герою.
Перш за все, якось було завжди бажання допомагати людям. Неважливо, де це буде, чи це буде в медицині, чи це буде в поліції. Коли почалася у 2014 році війна, на схід формувалися зведені загони і потрібно було медиків. Я, чесно кажучи, тоді я пішла сама. І от коли був перший прильот, от тоді прилетіла така мить, що тебе сюди, в принципі, ніхто не посилав, ти це для себе вирішила сама. Перші хвилини важкого, легкого поранення, надання першої домедичної допомоги – це рятує життя. В 22-му році завданням бойового медика було навчити людей, молодих хлопців, дівчат, навчити правильно надавати в першу чергу собі домедичну допомогу. На даний час у нас в роті хлопці, які повернулися з бойових дій. А коли хлопці прийшли з передової, повірте мені, дуже важко з ними спілкуватися. А для цього треба мати і витримку, і, може, десь досвід, може, я не знаю що, але цих людей треба чути. За 2 роки, повірте мені, я спілкувалася з багатьма хлопцями, які повернулися з фронту.
Не може він навіть своїй мамі розказати все, ні дружині, ні тим паче дитині. З одного боку, не хочуть їх емоційно травмувати, а такі емоції треба їх проговорювати. А щоб їх проговорити, треба мати з ким про це поговорити. Воно важко. Навіть важко вислухати. Не то, що, а ти стараєшся пережити з ними якісь миті того всього. Людина, тим більше молода людина, вона має навчитися справлятися з цими емоціями. То друге діло їй підсказати, як справитися з цими емоціями, як їх розвіяти. Ну, ні в якому разі не жаліти. Я лише хочу сказати одне, що всі ми хочемо жити в якій вільній, незалежній Україні, а для того, щоб в ній жити, за неї треба боротися.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита провів робочу зустріч із надзвичайним та повноважним послом Австрії в Україні Арадом Бенько. На порядку денному питання співпраці Закарпаття та федеральних земель Республіки Австрія в межах роботи Конгресу місцевих та регіональних влад, функціонування підприємств з інвестиціями закордонних партнерів та розвиток економічного потенціалу в цьому напрямку. Попри війну, австрійський бізнес продовжує працювати в Україні. Близько 200 підприємств зараз ефективно функціонують і зміцнюють економіку України. Віктор Микита запевнив, зосереджують увагу на реабілітації та відновленні захисників, членів їхніх родин та відпочинку дітей з прифронтових регіонів. Окремо формують рішення щодо отримання будівельної техніки, засобів генерації електроенергії тощо. На Закарпатті затримали переправника з клієнтом. Жителя Рівненщини, який намагався незаконно переправити через кордон хмельничанина, затримали в області прикордонники Мукачівського загону разом зі співробітниками Тячівського райвідділу поліції. Порушники прямували автомобілем марки БМВ. На законні вимоги наряду надати для перевірки документи водій відповів відмовою. Для з'ясування обставин обох чоловіків доставили в прикордонний підрозділ. Як виявилось, житель Хмельниччини пристав на пропозицію рівничанина, який пообіцяв переправити його до Румунії. За свої послуги добродій призначив ціну в розмірі 6800 доларів США. Переправляти свого клієнта рівненчанин планував через річку Тиса, пообіцявши, що зустріне його на протилежному березі. Про небезпеку такого переправлення та високу ймовірність загибелі у водах гірської річки волів нічого не розповідати. На Закарпатті перед судом постане настоятель храму Хустської єпархії УПЦ, який виправдовував воєнні злочини, вчинені Росією проти українського народу. На своїй сторінці Фейсбук він поширював дописи, в якому підбурював українців уникати мобілізації та налаштовував їх проти вірників інших конфесій. Для збору доказів у справі поліцейські провели за місцем проживання фігуранта обшуки. Вилучили мобільні телефони і планшет, на яких наявні докази його антиукраїнської діяльності. Злочинний мотив поширених фігурантом дописів підтвердила і лінгвістична Експертиза, проведення якої ініціювали правоохоронці. За скоєні злочини обвинуваченому загрожує до 5 років ув'язнення.
Пожежа в надвірній споруді сталася в Бобовищі. Вогонь швидко охопив гараж та літню кухню, наробивши чимало лиха. Власниця оселі не на камеру розповідає, все трапилося в той час, коли вона перебувала на роботі.
Зранку поїхала на роботу, діти в школу. Тут телефонний дзвінок. Близькі, друзі, знайомі кажуть, що дуже дим іде, навірно, пожежа. Поки я приїхала з роботи, тут уже односельчани, друзі, близькі, всі збіглися. Пожежа сталася раптово, миттєво, не знаю як. Експертна комісія буде давати заключення, від чого, як це сталося. Поки приїхала з роботи, люди все відрами із потічка все погашали шлангами, як можна було. Потім приїхали пожежники, звісно, багато працювали.
Жінка каже, осередком пожежі став гараж, в якому зберігалися паливно-маслинні матеріали, тож вогонь швидко поширився по споруді.
Почула вдома, мала свою роботу і почула, як почало щось так інтересно цурконіти, як то кажуть по-нашому. І почав дуже собака гавкати. Великий. У мене собака овчарка, він почав гавкати, і я зразу зрозуміла, що десь щось горить. І вийшла так на двір, і жіночка із сусіднього будинку теж вийшла і каже, там в Молодіжній вулиці щось горить. Я зрозуміла, що щось якась біда, зразу позвонила на 101 на пожарники. Мені сказали, що пожарка виїхала, я їх попросила, щоб вислали ще одну, тому що побачила дим, вже був дуже високо і дуже вже горіли, навірно, оці стропила і шифер, і все, бо то дуже троцконіло.
Сусідка розповідає, що спочатку вони почали гасити вогонь власними силами, допоки очікували службу ДСНС. Каже, рятувальники приїхали дуже швидко.
В 10 годині 19 хвилин поступило повідомлення на пункт зв'язку частини 9-ї державної пожежно-рятувальної частини про займання надвірної споруди за адресою село Бобовище Івановецької територіальної громади, вулиця Молодіжна. По місцю прибуттю наші підрозділи виявили, що проходить займання надвірної споруди, яка була прибудована до житлового будинку. Вогонь на даний момент охопив всю площу, всю крівлю надвірної споруди, саме гаража, а також перекинувся на житловий будинок, до якого вона була прибудована. Також вогонь вже майже частково перекинувся на житловий будинок, який стояв навпроти даної надвірної споруди, але рятувальникам вдалося вчасно його приборкати і було пошкоджено і знищено тільки надвірну споруду.
Причиною загорання, ймовірно, стало коротке замикання електромережі. В гаражі було встановлене обладнання, підключене в розетку. Тож фахівці ДСНС закликають громадян бути уважними та обережними з електроприладами, аби уникнути пожеж.
Правоохоронці затримали 10 членів організованої злочинної групи, які займалися постачанням наркотиків з-за кордону на Закарпаття. В них вилучили близько 2 кілограмів наркотиків вартістю в 3 мільйона гривень. Організували злочинну діяльність троє закарпатців: 62-річний житель Ужгорода, який вже відбував покарання в Угорщині за незаконний обіг наркотиків, 58-річна та 41-річний ужгородці. До своєї схеми зловмисники залучили ще 8 закарпатців. Шестеро членів угрупування займалися постачанням метамфетаміну та марихуани на територію України та розподіляли товар між іншими фігурантами, які відповідали за безпосередній його збут. 10 учасників помістили до ізолятора тимчасового тримання. У Мукачеві на вулицю Миру горіла занедбана будівля. Вогонь швидко ширився сміттям, яке знаходилось всередині, та загрожував подальшим розповсюдженням на сусідні споруди. На момент прибуття місцевих вогнеборців він охопив значну частину будівлі. Відбити загрозу надзвичайникам вдалося впродовж півгодини, і ще 3 години знадобилось для остаточної ліквідації загорання.
Галузевий закон про медіа вже майже як рік набув чинності в Україні. Він розширив повноваження Національної ради з питань телебачення та радіомовлення і запровадив нові правила на ринку.
Процеси, як кажуть, адаптації, вони тривають. Зараз десь 5 чи 6 є заяв від суб'єктів друкованих медіа, які на розгляді. Тобто вони зараз, єдине, що змінилося, що після 31 березня ті, хто мав свідоцтво про реєстрацію, зараз вимушені будуть платити реєстраційний збір. Ну, а це 3028 гривень. Ті, хто встигли до 31 березня, друковані медіа, значить, отримали можливість дістати витяг, ну, реєстр безкоштовно.
Після набуття чинності цього закону перестали діяти 6 постанов. Проте головна новація полягає в тому, що територією України не обмежується приймання чи ретрансляція радіоканалів, телеканалів, каталогів програм, які походять із країн Європейського Союзу.
До газетярів, наприклад, там у заяві прописувалася періодичність виходу і ну, тематика це таке, тематичні там, кожний випуск має бути, електронна версія має бути направлена в Національну раду. І по вимозі, якщо друкований варіант, теж треба буде представити. Що стосується онлайн-медіа, тут я кажу, вони можуть бути, хтось зареєструється, хтось не реєструється, але всі вони підлягають регуляції.
На зустріч із представником Нацради з питань телебачення і радіомовлення завітали не лише працівники мас-медіа, а й керівники підприємств, установ та організацій, серед яких відомі комунікаційні провайдери області.
Замало уваги на протязі останнього року, про який ми говоримо, відносно цього фронту, який ми сьогодні представляємо, бо хтось воює на передовій, а хтось робить у тилу, в тому числі і в Закарпатті. І кожен із цих представників, які тут присутні і не присутні, несе на собі зону відповідальності за своїх працівників. І ми розуміємо прекрасно, що коли у нас зустрічаються проблеми із тими чи іншими питаннями мобілізації, ми зачасту вирішуємо це самостійно. Нема сьогодні консолідованої, на мій погляд, можливо, я помиляюся, такої програми, яка би чітко, а надалі ми бачимо закон, який вступає в силу, або з вчорашнього дня був підписаний президентом. Ми би хотіли просто розуміння тої програми дій від обласної адміністрації, від Національної ради по питанням телебачення, від Міністерства юстиції, щоб якщо ми і робимо якусь роботу для того, щоб всі громадяни нашого краю були інформовані, мали доступ до цієї інформації вчасний, безперебійний, то й ми хочемо мати якісь гарантії майбутнього.
На повну імплементацію закону потрібно 10 років, однак частина ключових змін почала діяти, відколи закон про медіа набув чинності і з'явились нові умови для трансляції іноземних каналів на території України.
Є бажання поспілкуватися, є можливість в такому живому форматі висловити свої спостереження, відгуки, зауваження. Представник Нацради готовий вислухати і допомогти в тих чи інших питаннях, чи з реєстрацією, чи з іншими питаннями, які стосуються медіа. На жаль, війна продовжується, і ми продовжуємо жити в такому воєнному стані. Тож журналістика має трошки інше забарвлення, яка покликана не лише висвітлювати події, а й доносити до людей важливу інформацію з огляду на події, на ситуацію, в якій ми живемо.
У 2024 році має запрацювати електронний кабінет – програмне забезпечення, яке опосередковує проведення ліцензійних і реєстраційних дій, а також забезпечує комунікацію між регулятором і суб'єктами у сфері медіа.